Український надводний дрон «Магура» доправить нову українську поштову марку у Крим. До Дня зброяра Україна та Мінстратегпром презентували марку «Зброя перемоги» Made in Ukraine. На ній зображені винятково вітчизняні розробки, які нищать окупантів. Серед них бронеавтомобіль «Козак», самохідна артилерійська установка «Богдана», дрони «Шарк», «Лютий», «Ескадрон» та морський дрон «Магура». До слова, на останній саме і приклеїли нову марку та пообіцяли доправити нові сюрпризи для росіян в Криму.
Трошки пізніше вона попливе на дроні Магура туди, куди вона має доплити. Тому дуже сподіваюся, що ця експрес-доставка в Крим поновиться. І сьогодні замовили, завтра отримали навіть з відеопідтвердженням. Сьогодні ця марка доступна онлайн і в основних обласних центрах України, а протягом наступного тижня вона буде доступна в будь-якому куточку країни. Загальний тираж 150 тисяч примірників.
Цього року ви побачите на цій марці 6 українських виробів. Вони представляють і повітря, і землю, і воду. І це наші вироби, які з часом стануть зброєю перемоги. Це зроблено в Україні, а зроблена в Україні зброя – це ще важливий елемент економічного відновлення. Нагадаю, минулого року з майже 5% зростання ВВП, 1,5% – це оборонка наша. Цього року наша задача як мінімум подвоїть.